Для мене робота на телебаченні – це засинати і просинатися разом з новинами.
Катерина Шевчук долучилася до колективу 33-го каналу 1,5 роки тому. За освітою вона філологиня, а на телебаченні – журналістка. Каже, працювати на блакитному екрані мріяла зі старших класів.
Кожного разу в тебе якісь нові знайомства, ти спілкуєшся з новими людьми, ти якось, дізнаєшся потрошку з усіх ніби професій, ти можеш знати абсолютно все, да, ти не спец в різних галузях, але ти частково знаєш про них і можеш про це говорити.
Нині в Україні відзначають День працівників телебачення, радіо та зв'язку. Це важливий день для усіх журналістів, телеоператорів, монтажерів. Багато із них часто залишаються поза кадром, однак завдяки їхній роботі у глядачів немає порожнечі на екранах. І за це вони щороку отримують свої відзнаки. За свою роботу нагороду отримав і режисер Дмитро. Він відповідає за випуски новин та телепрограм. А ще Дмитра ви часто можете почути. Він наш закадровий чоловічий голос.
Взагалі сам процес. Тому що це завжди цікаво, це завжди якийсь новий experience, ну, завжди якісь нові проблеми або навіть завдання, які треба вирішувати, і зовсім по-іншому ставитись до своєї навіть роботи.
А ось Марія лише нещодавно долучилася до телевізійної сім'ї 33-го каналу. Вона літературна редакторка, теж філологиня. Робота на ТВ була її заповітною мрією, і вона здійснилася.
Коли я вступала на філолога, я зрозуміла, що філолог – це не лише викладач і вчитель, а це ще й і редактор. І мені випала така можливість спробувати працювати редактором. Я пройшла стажування і мене обрали. Мені подобається слідкувати за роботою професіоналів своєї справи, бути частинкою такої інформаційного фронту саме в такий період війни. Тому що це дійсно цікаво і дійсно долучитися до цього. Мені подобається сама атмосфера навіть роботи.
Завдяки роботі працівників телебачення українці щодня дізнаються актуальні новини, а в час війни про ситуацію на фронті. Вони доносять правду про злочини росіян, життя країни, проблеми людей.
Сьогодні від наших медійників під час, в тому числі і спільного мовлення, залежить багато чого, а саме головне, як ви зауважили, ви тримаєте правильний медійний фронт, максимальна оперативність, достовірність інформації, донесення її до населення, зокрема під час повітряних тривог, обстрілів центрів критичної інфраструктури.
Війна внесла корективи і в роботу самих телевізійників. Новини в прямому ефірі, оновлення щогодини. Трансляції ведуть із бомбосховищ і часто змушені їх переносити через повітряні тривоги і вибухи неподалік. Однак вони працюють, не покладаючи рук, тримаючи інформаційний фронт.
Війна показала, як багато залежить від теле- та радіозв'язку і наскільки необхідним він є для кожного українця.
Правильна подача інформації, її написання та висвітлення для слухачів та глядачів – це клопітка праця великого колективу.
Юлія Васильєва, Олександр Мельников, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.